Тілландсія-це кімнатна екзотика, багато сортів вирощують без ґрунту, наприклад, на корчах. В цьому і полягає основна проблема. Рослині необхідна висока вологість, оскільки коріння стикаються з повітрям, а харчування відбувається через листя. При догляді в домашніх умовах квітка часто оприскують, поливають зануренням у воду. Не можна обробляти хімікатами і підгодовувати звичайними добривами. Тілландсія-рослина, яка не потребує ґрунту, тілландсія родом з тропіків і субтропіків. У дикій природі росте в екваторіальній Африці, в південних штатах Америки, а також в Чилі, Аргентині, Мексиці. Рослини відносяться до сімейства бромелієвих, а головна їх особливість – це 100% епіфіти. Тілландсії живуть на деревах і корчах, за які чіпляються маленькими корінцями-гачками. Воду і харчування ці квіти беруть з повітря за допомогою особливих лусочок, ворсинок на листках. Існує безліч видів, що відрізняються розмірами від 5 см до 3 м, формою листя і квітів характерні забарвлення, рожеві прилистки і блакитні, сині, фіолетові, рожеві, рідше жовті квіти, але все різноманіття можна розділити на дві групи – атмосферні і наземні, трав'янисті. Кожному виду необхідна волога, а ось вимоги до світла і тепла різні. Атмосферні тиланци ростуть на гілках верхнього ярусу, зазвичай звисають вниз, мають ниткоподібні листя сірого кольору. Цей вид любить яскраве сонце і прохолоду, а наземні селяться на нижній частині стовбура, що впали деревах, корчах і каменях, покритих мохом, тобто там, де менше світла, безвітряно, значить, тепліше. Зовні вони схожі на звичайні кімнатні квіти, мають зелене листя, зібрані в розетку і невелику кореневу систему. Незважаючи на екзотичність, кімнатні види цих тропіканок легко вирощувати вдома, догляд їм потрібен мінімальний. Головне – знайти підходяще місце і забезпечити високу вологість. Відео, якими бувають тиланци, види кімнатних квітів цього типу. Уснєвідна тиландсія, друга назва – моховидна, це атмосферна рослина, позбавлена коренів, а за гілки чіпляється тонкими стеблинками, довжина пагонів всього 15-25 см, потім утворюються нові, але старі не відмирають, поступово покоління за поколінням виростають пишні батоги, схожі на бороди, листя уснєвідної вузькі, шиловидні, покриті білими волосками. Влітку верхівки молодих пагонів вінчають скромні зелено-жовті квіти. Тилландсія срібляста має такі ж, як у більшості атмосферних видів листя, тонкі, ниткоподібні. На сонці рослина здається сріблястим, головна особливість потовщене підставу розетки, схоже на цибулину молодило, цвіте дрібними синьо-червоними квітами.
Тілландсія бутсі бютсі виглядає ніби сплутаний пучок проводів зеленого кольору. Тільки добре придивившись, можна зрозуміти, що це жива рослина, але товщина листя нерівномірна, на кінчиках вони тонкі, а до основи розширюються і утворюють псевдолуковицю. Максимальна висота рослини 40-60 см. Квіти довгі, трубчасті з рожевим приквітком і фіолетовими пелюстками. Бутси, на відміну від більшості тілландсій, дає багато діток ще до цвітіння. Тілландсія Андре дуже декоративна за рахунок тонких, вигнутих назад листя, але є сорти з прямими листям. У будь-якому випадку є буре або сіре опушення. Висота Андре не більше 25 см. Особливість виду, майже відсутня цветонос колос, тобто бутони розпускаються біля самої основи розетки. Фіалкоцветна тілландсія мало чим відрізняється від інших атмосферних, але влітку вона перетворюється, на колосовидному квітконосі з'являються фіолетові або білі квіти. Листя всередині розетки змінюють колір із сріблясто-зеленого на червоний. Тілландсія голова медузи дійсно схожа на морського мешканця. Роздуті і закручені листя нагадують щупальці. Квітконіс плоский, яскраво-рожевий, квіти сині, після цвітіння колос змінює забарвлення на золотисто-жовту. Тілландсія синя отримала назву за фіолетові яскраво-блакитні або сині квіти. Це трав'янистий вид, вирощується як горшкова культура. Листя вузькі і довгі, до 25 см зібрані в розетку. По всій довжині вони зелені, але біля основи червоно-коричневі, плюс уздовж по кожному листу проходять бурі смуги. Рожевий або червоний квітконіс має форму сплюснутого колоса, максимальна висота 16 см, ширина 7 см. Тілландсія Аніта під час цвітіння дуже схожа на синю, оскільки є її гібридом. Крім того, при створенні виду використовувалася атмосферна тиландсія, в результаті листя цієї трав'янистої рослини мають сірий відтінок. Тілландсія дуера буває з вузькими листям, як у атмосферних. Також виведені дуеру з широким листям. Суцвіття являє собою великий і плоский колос, причому він не щільний, як у синьої і еніти, а пухкий, росте на довгому черешку. Багато квітникарі помилково вважають, що все тиландси з зеленим листям, наземні, трав'янисті, а з сірими – атмосферні. Насправді виведено багато гібридів з тонкими листям, як у атмосферних, але зеленого кольору, а є трав'янисті з сірими листям. Визначити, яка тиландсія перед вами, допоможе її вид в магазині, якщо вона прикріплена до корчі, використовується в композиціях з гілками, камінчиками, черепашками, то це атмосферна, наземна продається, як звичайний кімнатна квітка в горщику з субстратом.
Тілландсії атмосферні на фото. Уснєвідне тиланци схожі на мох. Квітка тілландсії уснєвідної. Листя сріблястої тиландсії біля основи утворюють цибулину. Тілландсія буцці схожа на моток зеленого дроту. Квітуча тілландсія буцці. У тілландсії Андре немає колосоподібного квітконоса. Фіалкоквіткова тілландсія перетворюється в період цвітіння. Синя тиландсія виправдовує свою назву під час цвітіння. Тілландсія аніта схожа на синю, відрізняється сірим кольором листя. У тілландсії голова медузи листя схожі на щупальця. Тілландсія дуера має ознаки і трав'янистих, і атмосферних видів. Суцвіття тиланци дуера являє собою пухкий колос. Як доглядати, умови утримання в залежності від сезону. Таблиця вид тиланци, сезон, температура, вологість, поливи, світло, підгодівлі, атмосферна весна, літо у 18, 2, 1, 65, 8, 5. 2-3 рази на тиждень занурюють у воду на 20-30 хвилин яскраве ранкове або вечірнє сонце 1-2 рази на місяць, осінь, зима 1-4, 1-8. Можна не підгодовувати наземна весна, літо кімнатна до 2-5. Ґрунт містять завжди вологою півтінь, без прямих сонячних променів 1-2 рази на місяць, осінь, зима не нижче 18. Поливають у міру підсихання ґрунту, можна не підгодовувати. Відео умови для горшечної наземної тиланци, відео умови для атмосферного виду. Посадка горшечного типу, пересадку роблять навесні, кожні 2-3 роки. У цей сезон і потрібно купувати квітка. Квітучу тиландсію, куплену в магазині, пересаджувати немає сенсу, оскільки після цвітіння вона гине, утворюючи бічні нащадки. Потрібно дочекатися їх відростання і розсадити. Правила пересадки нецвітущої горшечної тиланци, підготовка ґрунту. Ґрунт повинен складатися з великих фракцій розміром 1-2 см. Не можна використовувати суміші, в які входять злипаються і волокнисті частинки, навіть якщо на пакеті в магазині написано для бромелієвих. Потрібно прочитати склад, неприпустимо наявність перегною, торфу, землі. Коріння тиланци в таких сумішах загине. В якості ґрунту можна використовувати шматки кори або змішати їх з річковими каменями. Також підійдуть кокосові чіпси і акадама або гранули сераміса. Два останніх компонента – це природна глина, що не розмокає у воді. Великі фракції субстрату забезпечать доступ повітря до коріння. Вибір горщика підійде невелика і неглибока ємність діаметром близько 10 см. Головне, горщик повинен бути стійким і не перевертатися під вагою квітки. Як дренаж можна використовувати деревне вугілля, який захистить від кореневої гнилі і цвілі. Принцип пересадки навіть трав'янистої тиландсії в горщиках коріння потрібні лише для того, щоб вбирати вологу з повітря і ту, що стікає по листю, а також для закріплення на місці. Тому при пересадці не варто боятися пошкодити коріння. Якщо тиланці треба, вона відростить нові, можна навіть на час покласти її з відкритими корінням в чашку, і нічого не трапиться.
Тому при пересадці спокійно звільняємо рослина від старого ґрунту і поміщаємо в новий горщик на ту ж глибину, на якій воно росло раніше, полив з розпилювача теплою відстояною водою всередину розетки або зануренням горщика дренажними отворами в воду на 20 хвилин. Щоб посадити кімнатну квітку на ту ж глибину, потрібно обхопити його пальцями біля самої землі, перевернути вгору горщиком і вийняти рослину з корінням, потім, не переставляючи пальців, опустити вниз корінням, злегка струсити ґрунт, помістити в новий горщик і засипати так, щоб пальці знову опинилися над самою поверхнею. Посадка атмосферного різновиду. Відео, як виглядає атмосферна тиландсія і її коріння. Атмосферним тиландсіям не потрібен ґрунт, рослини прикріплюють до корчів, необробленим брусків або повсті. Не можна використовувати матеріали, оброблені хімікатами, лаками, фарбою. Підійдуть тільки чисті натуральні квіти, куплені в магазині і вже закріплені до підставок. Пересаджувати не потрібно. Розсаджують тільки діток, які наростуть після цвітіння. Етапи посадки. Вибрати підставку – найпростіші і красиві рішення. Кора дерева з шматочком деревини, фрагмент гілки або кореня, невелика плетений кошик. Потрібно враховувати, що тиландсію доведеться занурювати разом з цією підставкою в воду. Тобто вода повинна легко проникати всередину і швидко стікати, визначитися з місцем розміщення. Підставка повинна гармонійно вписатися в інтер'єр, одночасно потрібно створити умови, які вважає за краще тиландсія. Шматочки дерева можна підвісити до стіни, для цього у верхній частині просвердлюють отвір, протягують дріт і роблять з неї петлю, тиландсію притиснути до підставки кореневою шийкою, корінцем всередину, щоб рослині було комфортніше і простіше закріпитися. Між корінцем і підставкою помістити м'яку подушечку з кокосових волокон або моху сфагнуму, закріпити рослину за допомогою м'якої еластичної нитки або дроту в оболонці, бажано під колір підставки або рослини, оприскати з розпилювача і встановити або підвісити. Тілландсію не можна часто відв'язувати і прив'язувати тільки лише тому, що вам перестала подобатися підставка, а також переносити з місця на місце, повертати різними боками до світла. Посадка тиландси у флораріум. Тілландсії потрібна висока вологість, квітка доводиться кілька разів на день оприскувати, а при нестачі часу купувати зволожувач повітря або встановлювати поруч кімнатні фонтани, чаші з водою та ін. Тому набагато простіше утримувати таку рослину у флораріумі, де створюється потрібний мікроклімат, скло розсіює світло, конденсує вологу і перешкоджає швидкому випаровуванню. Етапи посадки у флораріум. Вибрати відповідну ємність обов'язково з прозорими стінками, можна використовувати пластикові та скляні ємності, акваріуми, флораріуми, а також вазочки, цукерниці.
Фужери, келихи, вибір залежить тільки від можливостей і фантазії квітникаря і, звичайно, від розміру квітки. Вибрати матеріал для морської теми на дно можна укласти биті глиняні черепки або великий річковий пісок, камінчики, а тілландсію посадити в черепашку, наповнивши її сфагнумом. Якщо рослина кріпиться до шматочка деревини, то в якості дренажу будуть добре виглядати шматочки деревного вугілля упереміж з корою. Деревне вугілля дрібних фракцій бажано додавати в будь-який флораріум. Для захисту від грибкових захворювань посадити тілландсію за інструкціями вище безпосередньо в ґрунт флораріума. В черепашку прикріпити до дерева та полити в залежності від виду посадки, оприскати у флораріумі або полити в черепашку, або потримати разом з корою у воді, дати стекти зайвій волозі і помістити у флораріум. Відео флораріум посадка в черепашку відео. Три види змісту на камінчиках і черепашках, на моху і на дереві. Догляд за тиландсією в домашніх умовах. Полив тілландсії будь-якого виду поливають зануренням у воду разом з горщиком або опорою на 20-30 хвилин. При оптимальній для цієї рослини температурі процедуру проводять 2-3 рази на тиждень. Горшкові можна поливати в центр розетки, але стежити, щоб вода не застоювалася, через 20-30 хвилин надлишки зливають, крім того, оприскують всю рослину двічі на день, а у флораріумах – двічі на тиждень. У теплу пору року опора. Ґрунт в горщику або флораріуми повинні бути завжди вологими взимку, якщо температура знизилася. Поливають у міру підсихання поверхні, скручування листя вздовж центральної жилки є ознакою зневоднення. В цьому випадку тиландсію занурюють у воду на 3-4 години. Підгодівля. Тиландсію не можна підгодовувати добривами з великим вмістом азоту, бору, цинку і міді, виключені універсальні добрива для кімнатних квітів, а також органіка у вигляді настоїв коров'яку, трави і посліду. У ґрунті тиландсії немає ґрунту, значить, немає бактерій, які переробляють азот в доступне для засвоєння з'єднання. Навіть до добрив для бромелієвих потрібно ставитися критично, віддаючи перевагу тим, які містять мінімальну кількість названих елементів, наприклад, підійде майстер колір орхідея, а в Бонафорте багато азоту в суміші, чистий аркуш, високий вміст цинку і бору. Не можна оприскувати епін, обробляти корневином і іншими стимуляторами росту. Тиландсії ростуть дуже повільно. Тому навесні і влітку досить підгодувати 1-2 рази за місяць. Відсутність підгодівлі незгубно, набагато небезпечніше перегодувати цвітіння. Відео.
Цвітіння синьої тиланци. Тілландсія цвіте лише один раз на другому або третьому році життя. Після цього всі сили вона віддає на освіту діток, а сама гине. Квітуча рослина виглядає дуже екзотично. Бутони на колосі відкриваються один за одним. Кожна квітка тримається недовго, але загальне цвітіння може тривати кілька місяців. Після того, як відцвів останній бутон, у деяких сортів колос ще довго зберігає декоративність. Тому цветонос можна і залишити, і зрізати. Материнська рослина поступово загине саме. Після цвітіння потрібно продовжувати також доглядати за рослиною і стежити за наростанням діток. Одна тиландсія дає 3-8 бічних нащадків. Наступного цвітіння доведеться чекати саме від них. Тілландсія і зимовий спокій. Взимку при розміщенні поблизу вікна спокій настає природним чином. Сонця і тепла стає мало, ґрунт рідше висихає, розвиток припиняється. Важливо пам'ятати граничні температури для вмісту тиланци. Це тропічна рослина не виносить холоду і протягів, вікно з квартиркою для зимового розміщення не підходить. Якщо ж квітка перенести з вікна всередину кімнати, то необхідне підсвічування звичайної фітолампи. Також в опалювальний сезон сильно знижується вологість повітря до 4-5, тому рослина доведеться ще частіше поливати і оприскувати. Чи потрібна обрізка? Тілландсія дуже компактна квітка з коротким життєвим циклом, зайвих вусів, пагонів і листя у неї не буває. Обрізати можна тільки цветонос, але і цей захід не має великого значення, оскільки слідом за ним загине все материнське рослина, однак замість його залишиться кілька молодих розеток. Тому догляд продовжують. Деякі квітникарі використовують засохлий колос як ручку для перенесення, наприклад, на водні процедури. Помилки догляду таблиця. Проблема помилки догляду: як допомогти квітці. Загниває і гине без всякого цвітіння, посадка в звичайну ґрунт, терміново змінити ґрунт або опору. При цьому, якщо є вцілілі дітки, відокремити їх від материнського і розсадити по різних ємностей. Не можна дезінфікувати фунгіцидами від гнилей, вони надовго вбереться в кору. При бажанні новий ґрунт або опору можна обдати окропом або просушити в духовці старі опори. Заражені цвіллю і грибком не використовувати. Надлишок вологи, надлишок добрив не цвіте, недолік тепла перенести рослина в інше місце з оптимальними умовами для тиланци, організувати підсвічування. Влітку, якщо на вулиці температура не опускається нижче 1,8. Виставити на балкон, недолік освітлення, різкі перепади температур, кінчики листя набувають коричневий колір, недостатньо вологи. Використовується жорстка вода, дотримуватися правил поливу і зволоження, вода повинна бути кімнатної температури, відстояною і профільтрованої. Листя скручуються, листя стали зморшкуватими, хвороби і шкідники.
Таблиця: хвороба, шкідник, симптоми, профілактика і боротьба. Ецерохілум, плямистість листя, грибкове захворювання бромелієвих міцелії знаходяться в ґрунті, на рослинних рештках і на самій рослині. Спочатку на листках з'являються пухирі, потім їх змінюють бурі плями і в кінці розвитку – чорні точки грибниці. Поки ніяких способів лікування квітникарям не пропонується, крім знищення тиланци. В якості профілактики необхідно виконувати всі правила догляду, забезпечити рослині оптимальні вологість, освітлення і температуру. Якщо пошкоджений один-два листочка, можна спробувати врятувати рослина, видаливши їх. Бромелієва щитівка, коричневі комахи присмоктуються до пластинки листа, зверху покриті восковим панциром. Обережно за допомогою дерев'яної ложки або лопатки зняти щитівок з квітки. Промити кожен листочок мильним розчином за допомогою м'якої губки. Більшість сортів стійкі до шкідників, у будь-якому випадку тиланци не бажано обробляти хімікатами, адже вони харчуються речовинами, розчиненими у воді, а інсектициди містять хлор, кислоти, миш'як, сірку, синтетичні піретроїди та інші токсичні елементи. З будь-якими шкідниками необхідно боротися механічним шляхом, змивати водою і видаляти сильно пошкоджені листя. Розмноження тиланци – найпопулярніший спосіб – це розподіл куща на бічні відростки. До пересадки приступають, коли діаметр а висота молодих розеток перевищує 5-6. Посадку проводять за правилами для дорослих рослин, викладеним вище. Дітки при правильному догляді і утриманні зацвітуть на другий-третій рік. Розмноження насіння малоефективно, насіння дуже дрібні, в грубозернистому ґрунті можуть загубитися, а в дрібних фракціях згнити. Рекомендується посіяти поверх суміші для епіфітів, зволожити і накрити прозорою кришкою. Сходи з'являються тільки на світлі при температурі 25-30. Корисні відгуки квітникарів про тиланци. З кожної розетки виходить один цветонос, коли маленька розетка стане майже з маму, то її можна буде відсадити в новий горщик. А ось батьківська розетка з часом відімре, може бути, якщо розетки не розсаджувати, то буде кілька рослин в одному горщику і кілька квітконосів. Ромашка Форюм Фловер Рюшов Треатф 197. Вирощувати з насіння на сітці можна. Я закріплювала сітку над порожній баночкою, з-під крему в баночку наливала воду, на сітку сіянці. У мене на тиланци приїхали, проклюнулися насіння. З 18 штук залишилося 6-7 зараз. Зверху над ємністю стоїть верх від пластикової пляшки, щоб вологість була вище. Асіо Отюсхт. Флоралор Дрюфорюм індекс ВПТОПІЦ 1555930. Я вже не перший рік намагаюся вирощувати з насіння. У них є 2-3 стадії, коли вони раптом ні з того, ні з сього гинуть. Перша, коли досягають 3-4 листа, друга стадія, коли вже майже підросли.
І як раніше вологість вже не можна, а до нової не пристосувалися, і через 1-5 року від посіву теж йде відсів пристойний. Мої почали масово всихати, Ася Отюс Флоралорд Рюфорюм індекс 101 5559 30. Спочатку вона атмосферна уснєвідна, просто висіла підвішена на мотузочці, під нею на стелажі стояла баночка з водою і, проходячи повз, я кожен день її опускала в баночку, купала. За рік вона значно зросла і перемістилася на бромелієве дерево. Дуже сподіваюся, що незабаром вона перетвориться на велику сиву бороду. Рацон 04, Хорюм Фловер Рюшов Триат 197. Тілландсія загадка. Тільки перший квіточку відсушити, відразу з іншого боку поліз наступний, прямо симетрично, але ще не розкрився, чи то довго так розкривається, чи то чогось йому не хватати, не засох би, але вже з правого боку знову кінчик наступного квіточки здався. Я читала, що вона одночасно може тільки два квіточки держать, не більше, інші строго по порядку розкриваються замість покійних. Акс Хорюм Фловер Рюшов Триат 197. Тут, в Іспанії, тилландці висять у багатьох дворах, дітки відокремлюють тільки для розмноження, а якщо не відокремлювати, поступово вийде симпатичний кульку. Тут тілландсія росте швидко, цілий рік на повітрі. Це я так, для інформації. З приводу відходу можу сказати тільки те, що бачу тут вона цілий рік на повітрі, хоча ця зима була досить суворою, до нуль доходило, але не вимерзла, підвішують або на мотузку, або пускають навколо стовпів ліхтарів. До речі, кульки виростають пристойні за розміром, вони весь день на сонці, їх взагалі не чіпають, що з неба впало. Інші знайомі оприскують регулярно, у них ще й цвіте нєлхтс і планц рюфорюм індекс шовтопіц 5549. З одного боку, тилландсія невибаглива, оскільки вимагає мінімального догляду, потрібно лише точно знати якого. З іншого боку, через особливості харчування рослина дуже чутлива до азотних добрив, деяких мікроелементів, інсектицидів, фунгіцидів, стимуляторів, тобто необхідні ідеальні умови утримання, щоб не вдаватися до допомоги небезпечної хімії.